Привіт-привіт! Ось ми вже і дійшли до заключної частини із серії подкастів про SMM у кавовій сфері. Сьогодні ми продовжимо говорити з Олесею і дізнаємося про її погляди на просування та які методи вона використовує у власній практиці. Ну і, звісно ж, ми не забули про поради для новачків, тому закликаю вас слухати до кінця.
А щодо того, як ти розумієш просування і як впроваджуєте його в практику кав'ярні? Що для тебе є саме просування кав'ярні у соціальних мережах? Це більше про продажі, охоплення чи про створення атмосфери і емоційного зв'язку з людьми?
Я вважаю, що всі перечислені пункти мають важливу роль в просуванні, тому що необхідно створювати продукт, який буде мати актуальність, контент, ну і також враховувати атмосферу кав'ярні і спілкування гостей.
Ми раніше говорили, що часто ви можете попросити своїх гостей знятися в вашому контенті. Це, я так розумію, безкоштовно, бо у вас дружня атмосфера.
Так.
А чи використовуєте ви платне просування, там, рекламу, колаборацію з блогерами, чи поки покладаєтесь на органічне охоплення?
Ми використовуємо рекламу, звичайно, там для закладів, для, наприклад, пошуку баристи.
Не так часто.
Колабор... Колаборації з блогерами не використовуємо, тому що це не наш формат в цілому.
Угу.
Але колаборації з іншими закладами дуже кльово працюють.
Да? Було вже таке? А з якими закладами ви колаборувалися?
Так. Ми робили збори, наприклад, з War Family або з іншими нашими закладами ми робили колаборації з Бруксом.
Угу. Цікаво.
Ми також робили колаборацію між нашими двома закладами нещодавно. Це наша пекарня-кав'ярня і Вайт. Ми робили поп-ап з новими десертами зі стріли.
Як ви це висвітлювали в Instagram?
Ми висвітлювали це за допомогою поста про те, що у нас буде поп-ап, розклеювали афіші, знімали сторіс про цю подію і потім ще засвітлили ще знову рілсом наш Instagram.
А, а ви відслідковували, як багато, по-перше, прийшло гостей на такий івент?
Ну так, звичайно, да, використовували статистику.
Багато? І ви відслідковували, наскільки це було е, зрозуміло з вашого просування? Ну, наскільки вони прийшли через просування до вас?
Ну так, звичайно, бо багато хто задавав питання, а коли буде цей заход, а як, коли чекати, що ми будемо там робити.
Ага, ага. Тобто таке діє колаборації.
Так, е,
Як, на твою думку, зрозуміти, коли настав момент задавати платне просування? Ну, от про блогерів це не ваш формат, а саме платне просування, чи важливо воно вам? І якщо потрібно буде, то чому? Чи не потрібно буде взагалі? Від чого це залежить? Від того, Від прибутковості закладу чи просто щоб охопити більшу аудиторію в Інстаграмі?
Ну, це робиться для того, щоб збільшити аудиторію Інстаграму, але також це працює не тільки на аудиторію Інстаграму, це також напряму впливає на, на відвідування та кав'ярні.
Відвідуваність?
Тому це, це не використовується в варіанті неприбутковості. Я думаю, що це підсилює просто саме, да, наявний рівень.
Угу. Рівень? А ви про це поки не думаєте?
Ну, періодично просто використовуємо ці інструменти там для заходів, для того, щоб було більше, більше поширення.
Угу. Угу. А, а якщо все-таки запускати рекламу таргетовану в Інстаграмі, то що, на твою думку, варто просувати в ній? Е, атмосферу закладу, це якісь відео, сторіс, пости з е, емоціями людей, чи конкретно якийсь продукт, наприклад, акції, там, напої сезонні, нову випічку?
На мою думку, я би використовувала саме атмосферу і продукти, тому що роблячи, да, роблячи висновок з того, як наша аудиторія, наприклад, реагує на ці два пункти, то це найкраще із використовуємих інструментів.
В комплексі все. Угу. Е, тобто це конкретно до вашої, чи це для всіх підійде? Чи кожному окремо має підбирати, що саме йому треба рекламувати і на що робити наголос?
Я думаю, це конкретно під кожну кав'ярню необхідно розвивати.
Угу. А ти сказала, що вас не цікавлять е, співпраці з блогерами, це не ваш формат, але чи цікавилася ти е, такими співпрацями, як вони влаштовані?
Так, колись, коли це було актуально, напевно. Ну і це просто підходить не під всі, на мою думку, ланки бізнесу.
Угу. А, а що для тебе було здивуванням в такому? Здивуванням, відкриттям, цікавинкою якоюсь, яку ти не знала про такі співпраці?
Ну, не знаю, мені в цілому завжди було понятно, як це працює, тому що у людини є аудиторія, яка цікавиться нею, а, і вона реагує на все, що та людина транслює.
Угу. А можливо, щось неочікуване було, чи в тебе не було досвіду прям домов, домовлятися?
Ні, з блогерами не, не працювала.
Угу. Чи бачиш ти різницю між контентом, який гарно виглядає, і тим, що викликає довіру або емоції?
Це повинно працювати все разом, так як якісний life заключається в гарній каві в будь-якому разі.
А, а які е, пости, на твою думку, справді просувають кав'ярні, а не просто збирають лайки?
Ті, що виклик...
Чи...
Ті, що викликають емоції.
Ага. А буває таке, що ти викладаєш якісь публікації, аби просто зібрати лайки?
Ну, так, іноді, так, іноді це потрібно для того, щоб не навантажувати підписників.
І чи це потрібно робити? Угу. А чи помічала ти, що персоналізований контент про барист, про їхнє життя викликає іншу реакцію, ніж просто естетичні фото? Ну, на...
Ну так, звичайно, це якраз таки про саме оці емоції, які ми транслюємо гостям.
а, буває таке, що ці продажні дописи, сторіс збирають менше охоплень і реакцій?
Так, і це частіше всього і зустрічається саме в нашому контенті.
Угу. А, і ще один важливий момент – це ті, для кого ти створюєш весь цей контент і як реагуєш на зворотні відгуки від аудиторії. Як ти визначаєш основну аудиторію кав'ярні в Instagram? Це постійні гості, чи, можливо, робиш нахил для ознайомлення нових потенційних гостей?
Ми робимо контент для наших е, постійних гостів, але е, в залежності від кількості цього контенту ми можемо залучити і нових так, так само.
Угу. Як ти реагуєш на коментарі, відгуки, повідомлення в Директі?
Ми це все враховуємо в нашу роботу, навіть якщо це негативні чи позитивні коментарі.
Ти завжди відповідаєш їм, реагуєш?
Так, звичайно, ми завжди робимо роботу над негативними відгуками, це обов'язково необхідно робити.
Угу. Е, наскільки взагалі особисто важливо спілкуватися з фоловерами?
Вона обов'язково повинна бути для того, щоб е, транслювати людям, що нам важлива їх думка, це обов'язково.
Угу. А, і чи впливають відгуки на те, що ти публікуєш далі? Наприклад, гості кажуть про те, що їм хотілося б чого більше бачити, чи, можливо, ні, чи ви самі вирішуєте сам формат ведення?
Ну, ми враховуємо відгуки підписників, але самі генеруємо план роботи.
Угу. Угу. Чи помічала якісь зміни у відвідуваності кав'ярні після більш активного ведення сторінки?
Так, це завжди відбувається після якихось заходів, наприклад, попапів, майстер-класів або там, тематичних вечорів.
Ні, я знаю, що на одній з кав'ярень дуже багато всяких закладів, і після анонсів туди заходять частіше.
Так, звичайно.
Угу. Ну і наприкінці хочу зібрати кілька твоїх практичних порад, які зможуть підсумувати нашу розмову і були б корисними для ес ем емників-початківців. Якби ти могла дати одну пораду кав'ярням, що тільки починають вести Instagram, якою б вона була?
Слідкувати за реакцією підписників на контент, який публікується, і продовжувати вести його до тих пір, поки не визначитесь зі стилем, який ви дійсно можете робити.
Тобто не обов'язково е, спочатку знати цей стиль, головне шукати його?
Ні, не обов'язково мати концепцію в голові стосовно контенту, але також важливо реагувати на активність.
Угу. А як визначити стиль сторінки, е, для кав'ярні? Це буде, ну, перед початком ведення ми ж визначаємо, як визначити цей стиль. Це буде лайфстайл, про продукти, про людей, чи суміш всього цього. Должно залежати від концепції закладу, чи від бажання людей, які цим хочуть займатися.
Ну так, це,
От на що залежить?
це все залежить від концепції, яка закладена в ідею, яку ми хочемо просувати. Ну і також, звісно, працівники також повинні бути за-, зацікавлені також.
Зацікавлені. Тобто шукати працівників, які будуть зацікавлені в такій А, чи варто показувати команду баристів внутрішнє життя кав'ярні?
Так, звичайно. Я вважаю, що так. Це якраз таки сприяє атмосфері кав'ярні, яку ми транслюємо. Ти не покажеш настрій кав'ярні без роботи людей.
Угу. А як часто варто публікувати пости та сторіс, щоб залишатись активним, але не нав'язливим? І чи змінюється кількість цих публікацій з періодом ведення сторінки?
Ну, це залежить насамперед від самого Instagram, тому що він дуже часто робить якісь оновлення. Ну, в цілому ми використовуємо на різних кав'ярнях трошки різний метод, але він приблизно один і той самий, це пост на чотири-п'ять днів.
Угу. Угу. І сторіс кожного дня.
Так, сторіс кожного дня обов'язково.
Угу. Е, які маленькі трюки допомагають збільшенню охоплення без великих бюджетів, якщо такі є?
Ми використовуємо в нашій роботі саме емоції, які пов'язані з баристами, тому що у нас дуже харизматичні баристи.
Угу. <laughs> Це я.
<laughs>
Як планувати контент на місяць чи тиждень?
Ми робимо контент-план на місяць в кінці, ой, на початку кожного місяця і намагаємося слідкувати.
Е, ти якось його узгоджуєш?
Так, обов'язково з нашим керівником маркетингового відділу.
Угу. Які помилки новачків у веденні кав'ярень трапляються найчастіше? І як їх уникати?
Е, Найчастіша помилка – це відсутність надивленості. Ти можеш не помітити крошки, негарний малюнок і композицію.
До речі, да. Да. Згодна. Ну що ж, дякую тобі за розмову. Було дуже цікаво, а головне корисно. Рада, що змогла поспілкуватися з тобою.
І, і я дякую.
Отож, ця розмова ще раз доводить: у кав'ярнях S M M – це не просто робота з контентом, а продовження тієї самої атмосфери, яку гості відчувають за чашкою кави всередині кав'ярні. І навіть якщо досвіду не так багато, щирість, спостережливість і любов до справи допомагають створити живий контент, що поєднує барист, гостей і простір кав'ярні в одну історію. Дякую всім за увагу. Па-па!